Деякі люди з дитинства терпіти не можуть консистенцію коктейля. Ні молочні, ні будь-які інші смузі, ну не їхній це формат їжі. Таким можу порадити наступне. Не хочете пити коктейлі? Не пийте, їжте їх. Не переймайтеся, таке буває. І у мене є дві чудові новини. Перша, ваш ненависний коктейль можна перетворити на бісквіт. Той самий шоколадний ваніль, ягода, печиво і все корисне, що має потрапити разом із ним, можна отримати у вигляді чудового бісквіту з додаванням одного яйця. Якщо ви така людина, я одразу вам дам меню і рецепт цієї простої страви. Їси собі протеїнові бісквіти і стрункішаєш. Друга, є унікальні батончики Формула один, шоколадні і журавлинові. Все те саме корисне у вигляді батончика, який нагадує десерт з печива чи навіть тортик. Тож забудьте про нудні рамки, харчуйтеся із задоволенням, як вам зручно, стильно, смачно, а головне ефективно. Всі корисні речовини залишаються при вас. І нехай смузі бояться нас, а не навпаки. Звертайтеся!